Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить, і побажання хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на вівторок, двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойове чатування заступають пташині аркани Таро, а епіграф буде з цієї зеленої книжечки, що нам відкриється. Добро – это то, что придает твоему сердцу твердость и спокойствие, а зло – это то, что повергает тебя в сомнения, хотя бы в такое время, когда другие люди оправдывают тебя. Даже если ты ангел, всегда найдется тот, кому не нравится шелест твоих крыльев. Когда плывешь по реке жизни, часто попадаются подводные камни. Всегда следует плыть дальше, не останавливаться перед каждой преградой. Ось такі от епіграфи сьогодні випали. Що ж стосується двадцять п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте цей вівторок з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, і розпочинаємо цього разу з Овну, бо вже йде цей знак. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. А ви можете поставити свій лайк, свою вподобайку, щось написати під цим відео чи зробити репост задля того, щоб цей прогноз побачило більше людей. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей останній вівторок березня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів. Чого очікувати представникам цього знаку? Ваш управник, управник вашого знаку, планета Марс. В класичному таро це Карта диявола, а тут це півень, і півень попереджає, вам слід бути уважним саме до півня, бо він попереджає про те, що темні сили знаходяться дуже близько до вас, одначе це ваш управник, ви сьогодні можете відчувати наплив якихось сил. Добре, якщо ви їх використаєте у потрібний бік, а не будете якимось чином агресувати, бо Марс – це планета агресії, планета війни, тож будьте спокійніші у цей день і не ризикуйте. Далі представники знаку Тілець. Вам випала розбита вежа. Ось так виглядає ця карта в пташиному таро, і це Фенікс. Фенікс каже про те, що сьогодні день поганий для створення чогось. Навпаки, сьогодні можуть бути якісь руйнування, тому якщо ви автовласник, рекомендація не сідати за кермо власного авто, бо велика ймовірність Д Т П, травм та різних руйнувань, а воно вам не потрібно. Окрім цього, сьогодні для вас такий день, коли вам дуже треба обережно бути з електротехнікою, бо може бути щось загоратися, пожежонебезпечна ситуація. Цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі. Близнюки. Сонячний геній або помірність в даній колоді – це чайка, і вона летить вниз. Це, по-перше, немає захисту у вас цього дня, будьте обережні. Люди вам сьогодні можуть дуже сильно нашкодити, і вам не, вас не спасуть, не врятують вищі сили, бо вони вас не чують. Рекомендація у цей день: будьте більш уважними до дрібниць і слідкувати за своїми словами, щоб не ляпнути чогось зайвого. Також будьте обережні у цей день з представниками знаку Водолій. Вони можуть вам принести якісь занепокоєння. Далі представники знаку Рак. Випав управник вашого знаку, планета Місяць, точніше не планета, а супутник нашої планети Земля. І це супутник, це якийсь товариш, друг чи цілком ймовірно подруга, бо сьогодні будь-які справи, які ви будете робити з партнером, особливо з жінкою, принесуть вам якусь користь. Якщо ви самі є жінкою, сьогодні у вас дуже гарний день для отримання необхідної інформації і продовження тих справ, які ви вже розпочали. Далі представники знаку Лев. Колесо фортуни, ось так виглядає ця карта в пташиному таро, це пташка Удот. На жаль, ця карта випала перегорнута, тож рекомендація сьогодні нікуди не їхати, бо колесо – це завжди прогрес, але воно крутиться не у ваш бік, тож сьогодні невдалий день для того, щоб грати, ризикувати. Намагайтеся у цей день пам'ятати, що люди і обставини вам не будуть допомагати. Також у цей вівторок для вас не досить гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі.
Діви. Вам випав блазень, нульовий аркан, він же крокодил, ось так він виглядає в пташиному таро, і це фламінго, який втратив щось, втратив своє майбутнє дитя, яке не народиться. Тому сьогодні не той день, коли ви можете займатися якимись серйозними справами. Блазень завжди над вами пошуткує. Сьогодні гарний день для того, щоб позбутися якихось зайвих вагів, які на вас лежать тягарем з минулого. Сьогодні можна кидати якісь дурні звички і повністю розставатися з якимись людьми. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Терези. Вам випав повішений, ось так виглядає ця карта в пташиному таро, це марабу, пташка-хижак, яка полює якраз за маленькими фламінго, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні вас очікують якісь несподівані подарунки. Вам сьогодні люди будуть жертвувати, ви ніяким чином не можете стати жертвою чогось. Якщо ви запитували, чи у вас буде гарний фізичний стан, так, буде гарний фізичний стан. Одначе повішений, в якій би позиції він не випадав, каже про те, що в цей день треба зайнятися благодійністю і допомогти якимось людям, якщо у вас є на те можливість. Далі скорпіони. Ось такий лелека, бусел, давнє названня лелеки. І це в класичному таро страшний суд або пробудження мертвих. Це карта повторень, тож нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Якщо ви працюєте десь, все буде стабільно. Ця карта також пов'язана з вашими родичами. Можливо, ви сьогодні будете вирішувати якісь спільні питання з родичами. Ну і ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. Далі, стрільці. У вас сьогодні день прозрінь. Вам випала карта сутінок або місяць, ось так вона виглядає в цьому пташиному таро, це чорний лебедь, він випав перегорнутий, і це ознака того, що сьогодні гарний день для того, щоб виходити з тупікових ситуацій. У вас відкривається знання, вас важко надурити в цей день, бо з вами гарно працює ваш внутрішній голос, ваша інтуїція, і вона може вам підказати щось важливе навіть у снах. Єдине, що сьогодні вам краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку рак. Далі козероги. Імператорський павич – це імператор в класичному таро, це планета Юпітер, це планета влади. Влада сьогодні з вами, і ви можете також сьогодні йти у різні установи, організації і щось вирішувати задля себе. Також це колективна праця, тому якщо ви працюєте в колективі, сьогодні все буде дуже гарно працювати. І Юпітер, він пов'язаний з домовиком, можливо, слід прибратися в оселі. Ось що натякає ця карта. Якщо вас кличуть сьогодні у гості, а ви вагаєтесь, можете їхати, бо ця карта пов'язана з захистом найвеличнішої планети Сонячної системи, бо вона дійсно найвеличніша, більше неї нікого немає. Далі представники знаку Водолій. Закохані перегорнута. Тож не ризикуйте, не шукайте швидких шляхів. Те, що ви планували на цей вівторок, слід робити згідно свого плану. Не експериментуйте, не вибирайте, бо вибір у вас сьогодні закритий, його майже немає. І ще будьте обережні, не зустрічайтеся сьогодні і не спілкуйтеся з представниками знаку Діва. Далі, риби. Вам випала зірка магів, на жаль, перегорнута випала. І це ознака того, що сьогодні погані емоції, якісь страхи можуть на вас навалитися, і ви сьогодні буквально можете не контролювати свої емоції, лютувати якимось чином іншим людям, псувати нерви. Тож намагайтеся контролювати емоції, особливо якщо ви жінка, це планета Венера і енергія її перегорнута. А вона, коли перегорнута, це якась лють і якісь несенітниці, які якраз жінки і роблять, коли у, у них поганий емоційний настрой. Ну і загальна карта дня на цей вівторок. Карта сили перегорнута, тож це означає, що війна, на жаль, не закінчується. Сьогодні можуть бути прильоти, можуть бути руйнування, і велика небезпека є саме у військових, бо ця карта пов'язана з військовими, зі спортсменами і з людьми, які важко працюють. Для всіх вас рекомендація не напружуватися, будьте в таким напівспокійному стані і робити все у півноги. Якщо ж треба, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то можу виділити якісь небезпечні години, вони починаються зі світанку і триватимуть десь до одинадцятої години ранку. От саме у ці години може бути і повітряна тривога, і будь-що. Тому рекомендація, якщо є така можливість, прокидайтеся трошки пізніше, бо мозок буде включатися лише у півдні. Що ж стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, спіть спокійно, нічого поганого саме вночі не повинно статися. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Всесвіт. Ось так він виглядає в пташиному таро. На жаль, перегорнута. Це ознака того, що сьогодні день малих результатів. Хтось з вас знаходиться буквально над прірвою, і якщо ви не будете уважними, ви можете у цю прірву полетіти униз. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати погані справи, розставляти всі крапки над «і» в якихось відносинах, ну і пам'ятати, що все погане закінчується. Так і у вас сьогодні може закінчитися щось погане. Будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, карта мага, ось так вона виглядає в пташиному таро, вона випала перегорнута, і це ознака того, що сьогодні нічого не треба розпочинати. Будь-які розпочинання приведуть вас до поганих результатів. Якщо ви чоловік, будьте особливо обережні, бо вашу чоловічу енергію сьогодні хтось захоче принизити. А це відбувається зараз, на жаль, дуже часто, тому рекомендація навіть нікуди не їздити, просто посидіти вдома. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, це Ізіда Уранія або імператриця в прямій позиції, показник того, що сьогодні у вас гарний день для того, щоб собі щось придбати. По-перше, до вас прийдуть якісь, хоча й невеличкі, але гроші, які ви можете використати в користь. А також сьогодні у вас гарний фізичний стан і велика імовірність матеріалізації ідей. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, ось цей пелікан в класичному таро – це відлюдник. І в перегорнутій стадії він дає вам можливість вийти з тих рамок, з тих кордонів, в яких ви існуєте. Якщо ви сьогодні будете переходити навіть державний кордон, ніхто вас не побачить. Сьогодні ви захищені від того, щоб вас хтось оточив чи закрив у якійсь камері. Навпаки, сьогодні у вас відкриваються нові можливості, ви сьогодні можете отримати нові горизонти і досягти певних висот. А от закінчити ви сьогодні нічого не зможете, лише буде продовження. Далі, якщо ви народилися п'ятого, <clears throat> чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, колісниця, ось так вона виглядає в цій колоді, і це блакитна тропічна сорока, вона випала перегорнута, тож тримайте свій рот на замці, нічого не розповідайте людям. Сьогодні поганий день для навчання, як для учнів, так і для вчителів. Сьогодні дуже важко закріплюється матеріал, і єдине, на чому ви можете сьогодні навчитися, чи це на своїх помилках. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, оцей папуга – це верховний жрець, Ієрофант, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. Планета дуже швидка, тому все сьогодні треба робити теж вам швидко і пам'ятати, що від вашого настрою, від вашого спрямованості дуже багато чого залежить. Тож ставте собі конкретні цілі і швидко їх вирішуйте, не гальмуйте. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше, у вас сьогодні врівноважений день, це карта справедливості або Феміди, Justice в прямій позиції означає контроль розуму над емоціями, і окрім цього, ви можете сьогодні владнати в будь-які справи, можете навіть йти у, у судові установи і вирішувати для себе щось саме для себе, бо закон на вашому боці. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта Сонце або променисте сяйво, ось так вона виглядає в пташиному таро, це райські пташки. На жаль, вона випала перегорнута, це відсутність енергетики. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде намагатися ввібрати, всосати енергію від якихось інших людей, які насичені світлом. Також це якісь проблеми, які можуть вам принести ваші власні діти. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Карта смерті, ось так вона виглядає в, в пташиному таро, чорний ворон, який в'ється над головою, він випав перегорнуто. Тож сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого, тож намагайтеся залишатися стабільними і пам'ятайте, що єдине, що ви можете змінювати у цей день, це ставлення до тих вже подій, які відбулися у вашому минулому. А от для змін якихось будуть інші гарні дні. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні пташині аркани Таро, які, до речі, є тільки в двох колодах, в двох екземплярах, але вони можуть бути і у вас, якщо ви мені напишете на електронну скриньку, яка прикріплена до мого каналу в описі. Ось хай все найкраще, що сказали ці пташині аркани Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням.
Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.